Вітаю, малята! Давайте виконаємо вправу «Чорний білий обери на місця всіх розсади». Треба білі і чорні квадратики накрити картинками відповідних кольорів білого та чорного. Чорний грак на чорний квадрат. Білий голуб на білий квадрат. Білий лебідь на білий квадрат. Чорний півник на чорний квадрат. А далі спробуйте самостійно. Чудово, гарно виходить. Дуже добре. Малята, ви великі молодці!